Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Хочу з вами пограти в гру «Що ти скажеш?». Приготуйтесь і будьте уважні, і у вас все обов'язково вийде. Що ви скажете, коли прокидаєтеся вранці? Доброго ранку. Так. А коли зустрічаєте друга або знайомого дорослого, що ви скажете при зустрічі? Добрий день, вітаю, радий вас бачити. Молодці. А коли ви поїли і встаєте із-за столу, що ви скажете? Дякую. Було дуже смачно. А коли хочете взяти у когось іграшку, що тоді скажете? Дай мені, будь ласка, я пограюсь і віддам. А коли вам дарують подарунок, що можна сказати? Дякую, мені дуже приємно за твою увагу. А якщо ви їдете в транспорті і хочете поступитися місцем, що ви скажете людині? Так, сідайте, будь ласка. А коли ви вже ідете і хочете попрощатись, що потрібно сказати? До побачення, бувайте, до нових зустрічей, молодці! А коли вже вночі ви лягаєте спати, що треба сказати? Добраніч, солодких снів. Ви молодці, знаєте багато добрих слів. І я сподіваюся, що ви завжди ними користуєтесь. А тепер час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!